Всім доброго вечора. Ви бачите, який в нас сьогодні повний місяць. І тому можуть загострюватися, друзі, головні болі. Чому? Тому що насправді місяць, він змінює гравітаційну ситуацію <laughs> на Землі, як би це фантастично не звучало. І ми можемо в якихось речах відчувати легкість, тобто тіло стає легшим, легше десь ходити, тобто пересуватися можливо. А в плані е, рідин в організмі, наприклад, це внутрішньочерепний тиск, це артеріальний тиск, вони можуть, власне, накопичуватися і якось інакше себе поводити, власне, в тілі людини. Тому через цю зміну так званої гравітації можуть бути певні зміни емоційні, е, от, фізичні, ментальні. Тому от.